Привіт, це п'ятнадцятий день бігу. І зараз буде фотографія, скільки я пробіг за сьогодні. І я тут так подумав, от субота, вихід... вихідні, а я намагаюсь кожен день бігати, ну, кожен день, щоб неділю відробити, ну, відпрацювати, ну, точніше, от я бігаю, це от, це відробити, відбігати, і тоді відпочивати на вихідних. І я тут розумію, що депресія з'являється від, від того, що ти нічим не займаєшся. Від безділля починається депресія. І от так подумав, що я сижу, і отак добре, так хорошо, коли ти от сидиш, відпочиваєш, і після того, як ти відпрацював, ти бігаєш, і ти те, що треба було відпрацювати, ти відпрацював. І ти вже відпочиваєш. І, від, і от просто розумієш, ти відробив на славу, по крайній мірі, те, що ти планував, ти зробив. Не відложив його не на завтра, не на післязавтра, ні нікуди. Ну, і не треба зовсім розслаблятись. Ну, всього в міру потрібно бути. І тут ще зрозумів, що якщо ти зайнятий своїм, ти обрав свій шлях, і в тебе своє якесь діло, або єдинодумники, ти розумієш, що от в тебе тепер формується твоя особа, ну, лічність, і ти потім перестаєш за кимось бігати і комусь годити, тому що ти розумієш, що ти також уже став зайнятий, ну, ти не той, не та людина, яка завжди на зв'язку. Це, до речі, я вже говорив про це в минулих відео. І коли ти от над чимось працюєш, і тоді вже до тебе люди починають тягнутись, тому що бачиш, ти чимось зайнятий, уже ти не такий легкодоступний, і тоді вже починають, починають тобою цікавитись. І тоді ти вже розумієш, що ти вже е, на рівні з кимсь, що в тебе так само є на щось право, що ти от хочеш щось попробувати, а люди просто, які вище в соціумі або ще, ну, ще на якомусь там статусі, що вони просто із того, що вони впевненіші в собі, то тепер у них більше права на щось, а в тебе ні. І оце ти звик завжди, як ото сидиш, і ти розумієш, а що пробувати, я зараз щось засру, і всі почнуть сміятись. Хоч коли вони пробують, ті люди, які впевненіші, вони також можуть засирати щось, і нічого страшного, вони, вони так само живуть, і їм нормально. Ну, а тут а, ти розумієш, що в тебе таке саме є право, і ти так само можеш попробувати, ну і хай посміються, ну так, ти так само попробував, ти так само можеш попробувати. Не сидіти, оце не зажимати, що от я не можу попробувати, а той може. Всі можуть попробувати, всі на рівних правах. Такого немає, що хтось певніший він може, а хтось не може. Всі можуть, і всім можна. От.